Власники, які люблять, щоб їх автомобіль виглядав завжди як новий, в більшості випадків клеять автомобіль антигравійною плівкою повністю, якщо це авто преміум класу. Це дає їм, по-перше, захист від камінців на трасах, щоб не було сколів, не було ніяких подряпин таких грубих. Ну і крім того, в повсякденному житті антигравійна плівка дає гарний гідрофоб, відповідно, волога і бруд набагато менше затримується на автомобілі, і автомобіль виглядає набагато краще. Крім того, його треба рідше мити, відповідно, менше впливу хімії, і, відповідно, знову ж таки, автомобіль буде довший час виглядати якнайкраще. Тому, якщо ви хочете, щоб у вас автомобіль виглядав як новий, щоб лакофарбове покриття завжди було в дуже гарному стані, звертайтесь до нас, і ми поклеїмо його антигравійною плівкою.